Рішення, яке йде на засідання виконавчого комітету. І виконавчий комітет приймає рішення, так або ні. Процедура має бути витримана. На сьогоднішній день не пройшли громадські слухання, громада міста Чернівці не сказала своє слово, чи вона за підняття тарифів, чи вона проти. Тому про що може бути мова? Тобто тарифи мають бути чимось підтверджені. І звинувачувати виконавчий комітет чи владу в тому, що щось не так зроблено, ви не можете. Це перше питання. Друге питання – шансон, не шансон і таке інше. Розуміючи те, що дійсно все дорожає, перевізники говорять про те, що паливно-мастильні матеріали піднялися в ціні, запчастини. Все це має бути подано департаменту на розрахунки. Ви розумієте, на розрахунки. Коли перевізники передають одинакові, всі, буквально всі однакові розрахунки, такого не буває. Тому департамент повертає ці розрахунки і каже, надайте правдиві. І це все тягнеться якийсь період часу. Розумієте? Це тягнеться якийсь період часу. Але це не значить, що ми маємо порушувати законодавство і з голосу. От прийшли перевізники на виконавчий комітет і з голосу можуть запропонувати підніміть до п'яти, до семи, до десяти. Мають бути обґрунтування. І ми знайшли, скажімо так, можливо, якесь єдине е, правильне рішення. Ми запропонували дорожню карту. Що це значить? Перевізники, ну ви не посміхайтеся, пані Поліна, не посміхайтеся, дуже серйозна, це дуже серйозна проблема, яка зачіпає громаду міста Чернівці, яка зачіпає
Ні, ні, я не з вас, я не з вас, я Правильно, правильно, правильно.
Вы знаете, у нас получается так, что у нас мы
кожного з нас.
Кому дорожню карту предложили?
хотим, мы пришли, подожди, мы, мы пришли от, від
Ми тут перший раз чуємо.
Е, про, про дорожню карту знає, знає, ні, я не власть.
громады, громада пришла выступить, у нас снова выступает власть, получается. Власть не дает вообще ничего сказать.
Так вы же не даете громаду, вот я представляю громаду.
Я захищаю
Власть, власть
Что ж
Ми громада,
просто не дает нам вообще о чем-то
інтереси громади міста
вот стоїть громада.
говорить.
Я вообще не юрист,
Чернівці.
На самом деле, посмотрите, ну
я говорю по закону,
Тому
члены виконавчего комитета.
почитать просто.
дивіться, я